Так, вітаю, дорогі українці, де би ви не були, в якому куточку світа. Хочу сказати, що, по-перше, ви не просто так розкидані по всьому світі. Той, хто розуміє, що зараз відбувається в Україні і чому українці ем, знаходяться у різних куточках світа, це не просто так. Це велика місія, яку зараз робить кожен українець. І це для того, щоб весь Всесвіт е, дізнався про Україну, про її могутній народ, щоб ми, українці, розкрили силу е, нашої землі, показали всьому світові, хто такі українці. І це саме ті, хто показали зуби, раше, і єдина країна світу, яка в змозі подолати прибамбашеного старика і ту владу, яка знаходиться в Раші-Параші. І вам від мене фізкульт привіт! дві тисячі двадцять шостий рік для Раші буде жопа із, і, і, із жопи. Я буду речі називати своїми речами. І Росія розпадеться. І будуть війни, і буде трансформація, і двадцять шостий рік для росіян буде жорсткий. А тепер я розкажу про те, що я зроблю. Я Олександра Цуркан. Я астролог і психолог України, я психотерапевт, арт-терапевт, тілесно-орієнтований терапевт. І е, колись я була навіть е, акушеркою. Тому для мене е, було цікаво все життя е, вчитися, брати певне знання. І я завжди досліджувала, як, е, що впливає на долю людини, де той секрет е, щастя, внутрішньої гармонії, достатка, ізобілія, кохання, реалізація себе. І все це знаходиться всередині нас. Коли ми народжуємося, у нас є наша дата народження. І е, ця дата народження розказує, показує весь життєвий шлях людини. Тому я вирішила створити закритий астроклуб і взяти до себе людей, які хочуть і бажають у дві тисячі двадцять шостий рік прожити свідомо, вивчаючи себе, жити згідно законів Всесвіту, жити згідно астрологічних періодів, які є у нас важливі енергетичні, вивчати себе, мати закриту спільноту, де можна про себе говорити, може жалітися, може ділитися своїми е, успіхами, де є підтримка групи. І цей е, мій астроклуб дасть можливість кожній людині розкрити її унікальність. Тому що коли я бачу циферки, для мене це не просто цифри, це енергія, це планети, це структура людини, з якою вона збудована. І сьогодні я хочу якраз і показати, як це влаштовано, і розказати, що, наприклад, буде відбуватися. Ну, візьмемо сьогодні орієнтовну дату. Я не знаю, це умовна дата, немає людини тут. Взяла, як воно є. Ну, наприклад, людина, яка народилась нуль другого нуль дев'ятого двотисячного року. Для себе я порахувала її фінансовий код, її число свідомості. І завдяки астрології я можу подивитися, що саме в цьому році буде відбуватися у такої людини. І так, зараз я завдяки процесорам покажу, як це можна читати. І, звісно, кожна людина, яка знає наперед, що в неї відбуває, буде відбуватися в цьому році, і зможе взяти підтримку від мене, і навіть в будь-яку ситуацію я розкажу і покажу, що з цим робити, то цей рік стане міцним фундаментом для людини і як для розвитку, і так для підтримки. І так, беремо е, дату народження людини. І е, я бачу е, по даті народження, да, що в неї е, день народження нуль два. нуль два – це двоєчки. Двоєчки – це люди допомагаючих професій, це гарні психологи, е, це можуть бути педагоги, медики, тобто люди допомагаючих професій. Але яка помилка у цих людей? нуль два. нуль два – це невміння відчувати себе, це заблоковане почуття, емоції, тілесні блоки. Така людина буде завжди намагатися зрозуміти інших, але їй спочатку потрібно пройти свою психотерапію, вивчитись, стати класним психологом, медиком, педагогом, тобто людиною, яка в себе на робочому місці створює комфорт, уют і гармонію. І по її персональному году я бачу, що цей рік для неї, дві тисячі двадцять шостий для неї буде вдалий. Чому? Тому що він, якщо скласти день народження, місяць і рік, получається трійка. Трійка Юпітер розширення. Тобто цій людині потрібно брати нове знання, піднімати ціни на свої послуги і виходити на більш широкий рівень. Вот у нас число року. І також тут є психоматриця, яка показує саме, які циферки будуть і енергії в цьому році працювати на людину. І також ми звертаємо увагу на те, яких цифрок нема. І, наприклад, я бачу, що нема п'ятірки, нема, так, тут табличка трошки по-другому. Нема шестірки, п'ятірки і нема вісімки. Тобто, тобто цій людині а, потрібно розкрити своє серце, підняти тему стосунків, творчості, грошей. В цій людини порушена комунікація, їй обов'язково пройти потрібно мій онлайн інтенсив «Говори, не мовчи». А також піти в психотерапію і навчитися вистраювати свої кордони і впевнено піднімати свої ціни. І ми дивимося, що а зараз людині двадцять п'ять років, що вона проживає певний період життя, і за цей певний період також відповідають певні аркани. <coughs> Прошу пробачення. І по графіку я дивлюся дві тисячі двадцять шостий рік, і я бачу, що, що тут відбувається по енергіям цього року, що людині можна робити, що людині не можна робити. І зараз ми подивимося, І зараз ми подивимося е, і прорахуємо е, фінансовий код людини. І ще подивимося саме, е, який період вона проживає в двадцять п'ять років. Тому, а по місяцю я бачу, що це енергія Марса, воїна. Якщо це жінка, це одна енергія, якщо це чоловік, це інша енергія, вона має проявлятися інакше. По нуль дев'ять я бачу, що цю дитину в дитинстві а, зупиняли, да, останавливали в її ідеях, креативах. Е, Для цієї дитині потрібен агресивний вид спорту, щоб е, сформувати в собі лідерські якості. І йдемо далі, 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 йдемо далі. Так, дайте нам, будь ласочка, оцю схемку. Є чи немає? Так, є чи немає? Так, зараз прошу побачення. В мене поки що ще не дуже, не дуже я володію всіми техніками інтернету, але це ж, ну, таке, що ми можемо набути з часом. Тому зараз я спробую все ж таки відкрити те, що нам потрібно, да? Щоб показати, щоб показати, що я бачу по астрології. І, звісно, це можна пристосувати до будь-якої людини, оце знання, і, е, відповідно, е, якщо десь якісь е, показники ми можемо там, да, не знати, е, то астрологія, вона дуже чітко показує, що тут у нас відбувається. І так, я дивлюсь двадцять п'ять років. Ага, мені треба трішки підняти. двадцять п'ять років. І я дивлюсь, що людина з двадцяти двох років до двадцяти восьми проходить шлях, пов'язаний з місяцем, луною. Це можуть бути стосунки у родині, створення своєї е, е, ну, шлюбу, своєї сім'ї. Але е, я також бачу, що в двадцять сім років у цієї людини можуть бути переживання, е, пов'язане з, з темою родини, сім'ї. І, звісно, якщо така, таку людину я беру під свій супровід, вона отримає від мене десь сорок, да, таких точок фокусу уваги, як цей період прожити екологічно, як збудувати гарні стосунки в родині, що там може відбуватися. І це все знаходиться у знакі рака. А рак у нас відповідає за гармонію, за сімейні цінності, за стосунки, за дітей. І тому я можу собі предположити, що в цей період людина буде створювати родину, сім'ю, може народити дитину, вийти заміж. Ну, більш точні показники я вже дивлюся по натальній карті. І тоді я дивлюся, де в цій людини знаходиться місяць, да, і розумію, що м, певне переживання у цієї людини пов'язане саме зі створенням родини, да, проявлення себе як психолога, медика, тобто професійна діяльність може або заважати якісь перепони, або вона може впевнено рухатись до своєї майстерності. І ми бачимо, що якщо людина правильно розподілить свої інвестиції, средства, вона стане відомою, да, успішною людиною у своїй професії. Наприклад, як мені циферки показують, хто є людина. Ну, наприклад, дата народження нуль два, да, двійка. Двійка, от, це наш місяць. І саме в цьому році людина буде напрацьовувати свої енергії. Якщо я бачу нуль дев'ять, да, місяць, то це наш Марс. І я дивлюся, ага, а тут в особистому житті є у людини якісь проблеми, якісь страхи, які блокують тіло, не дають рухатись вперед. І що саме цій людині потрібно зробити у цьому році. І е, фінансовий код. Я порахувала фінансовий код, і він також іде на двічку. Двійка – це м, місяць, допомагаюча професія. Дев'ятка – це як людина буде приймати рішення, що там їй заважає, і це всі блоки знімаються, відпрацьовуються. Знов двієчка, да? Тобто треба акцент робити на двійку. Двійка, род, сім'я, родина, мова, харчування, вміння відчувати себе.
І е, четверочка – це у нас іде, е, оце у нас раху, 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 раху – це голова дракона. Тобто у людини є ідеї, які їм потрібно е, втілювати в своє життя. Це креатив, унікальність, творчість. Але є родові програми, які заважають е, людині сфокусувати саме на одній ідеї, втілити її в життя і напрацювати в собі впевненість. Таку люди, така людина має бути соціально відомою, вона має вміти говорити, ораторське мистецтво, говорити про себе, впевнено називати свої ціни, працювати онлайн, а також е, поєднання е, Урана і Нептуна може вказувати на е, астрологічні здібності, е, здібності роботи онлайн, е, духовний наставник. Також це може бути пов'язано з інноваційними технологіями, які будуть втілюватись протягом наступних там десяти років. І також ця людина має вміти витрачати на себе гроші, балувати свою внутрішню дитину. В неї має бути свій стиль, який ми дивимося потім, роздивляємося по карті, де в неї знаходиться та її Венерка, вона знаходиться, да, в вісах, тобто це збалансована, врівноважена людина, яка спочатку прорахує свої фінансові цілі, це красиво, дорого, багато. Тому оці показники, вони дуже гарно мені показують певний шлях людини, на чому сфокусувати її шлях на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, звісно, в закритому астроклубі люди зможуть брати собі підтримку, буде чат спілкування, буде індивідуальна консультація раз на місяць, і я окремо для кожної людини, їй не потрібно буде всю астрологію вивчати, а ті люди, які підуть під мій супровід, я буду дивитися по натальній карті по соляру, що саме, в який місяць потрібно людині робити, а що не потрібно робити. І, звісно, в закритому астроклубі у нас будуть спільні практики, важливі астрологічні дати, Певні ритуали. І коли у людей будуть виникати певні проблеми, вона завжди може звернутися до мене. І я подивлюсь по її астрології, що відбувається і як цей період прожити, а також, якщо приходять якісь несподівані ситуації, як це вирішити. Тому участь в астроклубі – це унікальна, унікальна можливість прожити дві тисячі двадцять шостий рік свідомо і впевнено. Тому, кому цікаво, пишіть, будь ласка, мені особисто. Я на кожного зроблю карти, прорахунки, ми потихеньку будемо себе вивчати, жити згідно астрологічних періодів дві тисячі двадцять шостого року. І я буду розказувати, що це за періоди, чим вони важливі, де потрібно інвестувати гроші, де ні, де потрібно зробити паузу, відпочити, коли мати, брати відпуску, коли ні, як урегулювати стосунки там в родині, у коханні, з дітьми, з фінансами. І об'єм роботи достатньо великий, і це, ну, мінімум на рік, але сьогодні я пропоную стартувати з першого нуль другого. З першого лютого ми запускаємо наш астроклуб, закритий буде розклад зустрічей, оплата. І на сьогодні в мене індивідуальна консультація коштує тисячу доларів, і менше вона не буде. Але в астроклубі є можливість за доступну для вас ціну пірнути в наш астроклуб, бути в, серед єдинодумців, бути в безпечному просторі, брати підтримку і впевнено рухатись по згідно своїм, своїм астрологічним показникам, формулу душі, фінансовому коду і е, персональному року. Тому я запрошую. В мене дуже велика програма, як покроково, з чого почати і що ввести. У мене буде онлайн-інтенсиви на місяць «Говори, не мовчи», і це саме важливі інтенсиви, які потрібно кожній людині пройти, тому що вона взрощує в нас впевненість в собі, ми закохуємося в, себе, в свій голос, закохуємо інших людей в себе. І це дуже крутий інтенсив, онлайн-інтенсив, аналогів якого практично нема, тому що там потрібно знати психологію людини, як проводити ці інтенсиви. І м- Це головна планета, яка е, формує в нас е, вміння продавати себе, свої послуги, комунікація з іншими, е, запуск онлайн сторінок, проєктів і вміння донести кожній людині цінність свого продукту. Тому ці інтенсиви, вони корисні людям будь-якої спеціальності, і багато астрологів не володіють цією технологією, а моя унікальність заключається в тому, що я цим володію. І ті, хто точно підуть зі мною, через рік вони подивляться і скажуть: Боже, Боже, що було і до чого ми прийшли. Тому я впевнено буду вести людей. Оплата буде кожного три місяці, літом ми будемо відпочивати. І е, в сентябрі я планую вже запустити професійний курс. Тому, хто хоче е, взяти участь, пишіть мені особисто, ми проведемо індивідуальну консультацію, я назову ціну участі в астроклубі. І е, якщо вам дуже-дуже дорого, я зможу зробити знижки для тих, кого я знаю і беру під своє крило. Тому всім гарного дня і до побачення. Живіть так, як хочете ви. Творіть, живіть, насолоджуйтесь життям і собою, надихайте інших, вірте в себе і щоб не сталося в вашій долі, пам'ятайте, ви творець свого життя. З любов'ю, Олександра. Па-па-па-па!